Друзі, сьогодні готуємо швидку та смачну страву. Це спаржева квасолька в панірувальних сухариках на маслі. Залишайтеся, і ми разом приготуємо цю смачну страву. Щоб приготувати смачну стручкову фасольку в сухарях, нам потрібно сухарі панірувальні, укропчик або петрушечка, масло обов'язково, ну і сама стручкова фасолька. Давайте почнемо. Для початку ми взяли фасольку, у мене свіжоморожена, заливаємо її водичкою і ставимо варитися три-чотири хвилинки. Промиваємо нашу фасольку під холодною водичкою. Даємо їй можливість стекти. В любу ємкість насипаємо панірувальні сухарі, додаємо трішки солі, гарно перемішуємо, висипаємо сюди нашу квасольку, акуратненько все це перемішуємо, ось так, щоб всі наші фасольки були просипані нашими сухариками. Ставимо нашу сковорідку на вогонь, додаємо сюди масло, розтоплюємо його та викладаємо сюди нашу підготовлену стручкову фасольку. Приготування цієї страви, нашої стручкової фасольки, займає мало часу, а на смак дуже смачна. Фасолька на вогні вже хвилинки дві-три, і тепер посипаємо свіжо нарізаним укропчиком. Гарненько все перемішуємо. Ще дві-три хвилинки, і наша страва буде готова. Друзі, подивіться, пройшло пару хвилинок, і наші панірувальні сухарики набули отакого золотавого кольору. Наша страва готова. Накриваємо кришечкою на хвилин п'ять і будемо подавати нашу страву. Ну що ж, разом приготували смачну страву. Нашу фасольку в сухариках та маслі. Ця страва може бути як окремою, так і додатком до основної. Готуйте, радуйте рідних, близьких і до зустрічі на нових відео.